Так, дівчатка, ну і тут, я думаю, в вінтажних таких кольорах, я сподіваюся, що я змогу вас задовольнити. Я поставлю ціну за набор, всі розмірності, подивимося, який колір піде, ну, я тоді вже буду масштабуватися. Значить, це корейський репс, на сайті є відео про нього, я не буду повторятися, просто по кольорам. Складну таку брала палітру в таких вінтажних кольорах, ну, тому що, можливо, ну, будете поєднувати і зможете погратися. Значить, підпишу тут і палеве золото, і охра. Ну, давайте я вже не буду вас заморачувати своїм <laughs> уставши розмови, просто покажу кольори, потім підпишу на сайті вже, і коли буду гарне відео знімати, тоді вже подивитися. В пильно-рожевих таких різних відтінках, ну, це для тих, хто захоче погратися. І, звісно, м'якусенька історія. Так, поновлені гумки альпака. Дивіться, я рожеві поставлю двома кольорами. Бачите, світло-рожевий, це буде просто рожевий. Хутряні гумки, знов в наявності теж, вартість 8 гривень, по-моєму. 8. Так, і нові помпони, помпонів буде багато, це під норку. Вони, дівчонки, резиночка така у них м'якенька, але, дивіться, я навіть не роздувала, не розпушувала, дивіться, як вони. Ну, класні. Кольори, значить, кольори білосніжний, потім бежевий, потім серо-бежевий, такой, ну, він рожевий, ну, такой, знаєте, как немножко, давайте так покладу, да? Не можу сказати, що Барбі, але рожевий. Це повинен бути етичний, але він, знаєте, як кукуруза, як детський, дитяча, ну, коротше, кукурузка. Такий. Ну, я одної тримаю. Патчі буде багато. Гарні кольори. Ну, дівчат, я просто не хочу знімати оцю наліпку, тому що, ну, отут будемо підписувати, потім вже покажу, щоб не переплутали, бо так, вже треба ж буде з вівторка вам відвантажувати в замовлення. Ну, вінтажна гама достатньо така. Я не знаю, як ви, я полюбляю таку гаму, вона, ну, рожева завжди продасться, тут під питанням, але, ну, має місце бути, якщо такі для таких, знаєте, бантиків. Зараз я сфоткаю. Ну, гарна ж коробочка. З цієї сторони. Ну, то гарно.